Правильно, це треба знімати.
Аби він втік, камиші тільки не завів. Я так не хочу цього.
Зараз він знов через Ромкину удочку перетягнеться.
А то поплавок ваш теж, да, викинув?
Да.
Той поплавок.
Ні, ну що, він нормально б'ється, бачу. Я б не сказав, що геть слабенький.
Та ні, я рибу перетягав, це невелике щось.
Ну, до кілограма, да?
Так, Микола, поможете мені його підсачить?
Ну да. Ну чого ж ні?
А он за вашою спиною лежить довгий підсак.
Де? Вже бачу. Такий довгий.
Да, його треба з-під вудочки. Оп-оп-оп, уже скоро фінал.
Я вже бачу його. Ні, цей кілочок він гарненько втікає. Ну такий грам 500.
О,
Грам 400, а б'ється. Хорошо.
а він молодий, він в нього. Ну, ти зараза. Спасибі вам.
Та нема за що. Ну да, пів кілограмчика буде.